Доброго дня! Сьогодні поговоримо про підготовку до пластичної операції. Пластична операція може бути як під загальним наркозом, так і під місцевою анестезією. Звичайно, якщо буде втручання під загальним наркозом, то там є ряд обмежень. Бажано уже перед втручанням не вживати їжу за дванадцять годин та не пити води за шість годин. Якщо операція під місцевою анестезією, то такій підготовці немає необхідності. Звичайно, до пластичної операції бажано готуватись. Треба підготувати шкіру. Треба, щоб організм був здоровий, щоб не було загальних ніяких запальних процесів. Про шкіру. Можливо, треба зробити біоревіталізацію, можливо, пілінг. Повинен бути щоденний догляд. Тоді і регенерація, заживлення підуть якнайкращим чином. Якщо у вас будуть питання більш детальні про підготовку до операції, пишіть в коментарях.